Друзі, всіх вітаю на каналі ем те. Сьогодні розповім, як отримати п'ятсот гривень одразу на свій спотовий гаманець, просто за реєстрацію на криптобіржі Binance, а саме дванадцять ю ес ді сі плюс додатково п'ятдесят доларів наприкінці цього місяця. Тож слухайте уважно і не втрачайте можливість створити аккаунт на найкращій криптобіржі та ще й отримати за це гроші. Перш за все хочеться сказати, що це не якісь умовні бонуси, які ви могли бачити раніше, наприклад, за депозит чи торгівлю. Ці кошти одразу надходять на ваш спотовий гаманець, і ви можете робити з ними що завгодно. Наприклад, купити будь-яку криптовалюту, торгувати з плечем на ф'ючерсах або просто вивести їх на банківську картку. Тож без зайвих слів, ось як забрати ці гроші. Переходьте за спеціальним посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Саме через нього відкривається криптобокс з дванадцять доларами. Якщо звучить не дуже солідно, то це близько п'ятсот гривень. Реєстрація максимально проста. Вводите номер телефону або електронну пошту, підтверджуєте їх, заходите через додаток і проходите верифікацію особистості. Зазвичай це займає не більше п'яти хвилин. І ось гроші вже на вашому спотовому гаманці. Купуйте крипту, виводьте на картку чи торгуйте. До речі, нещодавно на каналі вийшло круте відео для новачків від реєстрації до виведення коштів на банківську картку. Якщо це ваш випадок, обов'язково перегляньте. Крім цього, стандартні бонуси за реєстрацію також будуть вам доступні. Це бонуси на комісію та інші пропозиції у центрі винагород. Тобто це реєстрація з максимальними бонусами та найкращими умовами, а до того ще й особистий подарунок від мене – п'ятсот гривень у крипті та п'ятдесят доларів за результатами місяця. І так, дванадцять доларів вже повинні лежати на вашому балансі. Просто так, забрати ці гроші дуже легко. Стосовно додаткових п'ятдесяти доларів я вже писав у Telegram, що це особисто я відправлю новим активним рефералам. Наразі їх менше десяти, і в залежності від обсягу торгів на споті або ф'ючерсах чи іншу активність на біржі, шість переможців отримує по п'ятдесят доларів. Якщо думаєте, що це нереально, то навпаки. Для прикладу, лідер наторгував близько трьох тисяч доларів, а шосте місце менше п'ятдесяти доларів. Можна сказати, що конкуренції взагалі нема. А якщо ви ще й полюбляєте активно торгувати, то там взагалі ні в кого шансів немає. Ось таке просте відео з крутою можливістю не просто створити аккаунт на найкращій криптобіржі, та ще й отримати за це гроші – п'ятсот гривень одразу та дві тисячі гривень наприкінці місяця. Друзі, це не тимчасова акція, вона діятиме постійно. Тож якщо ви бачите це відео, ви в ділі. На цьому у мене все. Всім бажаю успіхів та заробітку на вашому шляху в крипті. Якщо цікавлять актуальні способи заробітку на біржах, заходьте до нашого телеграм-каналу та чату. Там завжди найкраща інформація і круте ком'юніті. Всім удачі та до зустрічі у наступному відео.